Українці рятують життя. Березень двадцять п'ятого року, Венеція. Український військовий у відпустці стає свідком сутички. Молодого чоловіка поранено ножем, сильна кровотеча, паніка навколо. Він не розгубився, наклав турнікет, зупинив кров, стабілізував пораненого до приїзду медиків. Жовтень двадцять п'ятого року, Лондон. Троє українських бойових медиків були у короткій відпустці після ротації. На очах у них сталася аварія, мотоцикліст лежав без руху, кров текла з ноги. Українці миттєво наклали турнікет, зафіксували хребет, перевірили дихання. Коли приїхала швидка, пацієнт уже був стабільний. Подібних історій стає дедалі більше, вже не кажучи про миротворчі місії з порятунком життів по всьому світу. Тактична медицина в наших реаліях вже стала частиною нашої культури. У кожного другого, третього є аптечка і деякі навички. А знайти людину, яка б не знала, що таке турнікет, ще пошукати треба. Навіть у найважчі часи ми вчимося і стаємо краще, а в очах світу ми захисники, ми рятівники. Тому в реальності, якщо щось стається, не чекають супергероя. А от що буде поряд українець, більш ймовірно. І в такому випадку це вдача, бо